Сьогодні я проведу з вами екскурсію по моїй вулиці, яка носить назву Семенівська. Семенівською вона стала тільки в 2015 року. А до того вона називалась Пролетарська. А раніше, в старі часи, ця вулиця називалася Кузня. Ось така собі невеличка вулиця, на якій асфальту немає, не подарувала нам радянська влада. А через те, от бачите, за допомогою таких от будівельних засобів ми і забиваємо дірки. І про вулицю мене спонукала своїми спогадами моя сусідочка Любов Мусіївна Дзюба, дівоче прізвище Блоха. Саме вона мені розказала, хто де жив на цій вулиці. Номер 1 по вулиці жила Варка Графинина з Антоном Квашею. Потім, як розповідає Любов Мусіївна, тут жив Іван Кіндратович Дворниченко з дружиною Валентиною. Вона була з іншого села. В будинку номер 3, як розповідає Любов Мусіївна, проживала Палашка Ланіхіна із донькою Валентиною. Нині тут проживає Надія Федорівна Шило із сином Костянтином Анатолійовичем. А в цьому будинку номер 5 жив Максим Безлюдний з дружиною Палашкою. А ще в них були діти: Люба, Анюта, Ліда. А Анюта, до речі, вийшла заміж за Миколу Квашу. Сини Іван, Віктор, Петро. А в будинку номер 7 проживала Ганна Медовник. Це мама Леоніда Федоровича і Надії Федорівни Медовник. Надії нині Грицай. А до них жив тут Дворниченко Кіндрат з дружиною. В цьому будинку номер 9 проживає Іван Данилович Каплун з дружиною і двома доньками. Останнім часом тут мешкав Віктор Анатолійович Шило. Царство йому небесне. Цього року він помер.
В будинку номер 11 проживав Іван Динька з дружиною Шурою і її батьками Федором і Нелею. Пізніше тут проживав Володя Динька. В будинку номер 13 проживав Лящов Федосій з дружиною. Потім син Григорій з дружиною Любою, яка родом із Кінашівки. А в будинку номер 15 проживає Любов Мусівна Дзюба, дівоче прізвище Блоха. Саме вона і розповіла мені про цю вулицю. Раніше тут жила вчителька початкових класів Ганна Федорівна. А ще один факт, що в 1941 році в цій хаті був німецький штаб. Про це розповідав сусід Любові Мусівни Григорій Вікторович Сидоренко, який в 13-річному віці чистив чоботи німецьким офіцерам. Напроти Любові Мусівни проживала Ганна Мартиненко зі родиною. Зараз, звичайно, хату ту важко знайти в кущах. Можна спробувати, звичайно. А в цьому будинку номер 4 проживає Микола Іванович Ручка із родиною 2015 року. А до того тут проживав Сидоренко Григорій Вікторович із дружиною Надією і дітьми. В будинку номер 17 проживав давно колись Михайло Горох із дружиною Тетяною. Потім їхній син Микола з дружиною Марією, дівоче прізвище Рой. І проживали з синами Анатолієм та Іваном. Анатолія вже немає. Світла йому пам'ять. В будинку номер 6 проживав Югель Микола з дружиною Таїсією Юхимівною. До них тут проживали батьки Таїсії Сидоренко Юхим і його дружина Векла. Саме вона розповідала онуці Ніні, нині прізвище Петрук, що там, де проживають Лящови в будинку номер 13, там раніше була кузня.
Наскільки це правда, невідомо, але так було. Номер 19 по вулиці Семенівській проживає Дзюба Володимир Михайлович з дружиною Світланою Григорівною, дівоче прізвище Баришевська. Прямо напроти Володимира Михайловича і Світлани Григорівни стояла хата, будинок номер 8, де жив Сидоренко Микола, якого прозивали Жиженко, і з дружиною Марфою. А тут проживав Микола Петрович Ручка із дружиною Наталією Андріївною. Рано вони пішли, світла їм пам'ять. Ось така наша вулиця Семенівська. Чому вона так називається? Тому що раніше, давно це було, тут була поруч Семенівська церква. І ми вирішили назвати вулицю на честь цієї церкви.